Технічне обладнання та транспортні засоби вартістю в 2 мільйони євро українським прикордонникам надав Євросоюз. Ця допомога є частиною другої фази міжнародного проекту, який спрямований на зміцнення кордонів з Білоруссю. 25 позашляховиків, 6 мінібусів, 45 мотоциклів, 10 квадроциклів, тепловізори, системи бездротового стеження та бігові лижі. Це не повний перелік обладнання та техніки, які надійшли як допомога із-за кордону. Більшість транспортних засобів українські прикордонники вже випробували. Кажуть, техніка надійна, економна та комфортабельна.
Що раніше використовувалися марок ГАЗ, УАЗ, то зараз ви бачите самі, що використовується техніка європейських марок виробництва. Це Volkswagen Т6, мікроавтобуси, позашляховики Volkswagen Amarok.
Квадроцикл, він сам по собі, технічні характеристики дозволяють використовувати його, скажімо так, в складних умовах. Болота, ліса, болотиста місцевість. Тобто ці автомобілі і ці квадроцикли застосовуються, ну, на даному етапі в Луцькому прикордонному загоні і активно використовуються повністю по бездоріжжю, скажімо так.
Таке ж представлення техніки відбулося і в Республіці Білорусь. Європейський Союз реалізовував проект одночасно з двома прикордонними відомствами на ділянці українсько-білоруського кордону. Завдяки міжнародним партнерам українські прикордонники протягом року, крім основного траншу, отримали майже мільйон гривень на необхідне обладнання для захисту власних кордонів.
Both us and Ukraine has an interest in that there is security at the borders of Ukraine and of neighboring countries.
І ми, і Україна повинні мати впевненість в тому, що кордони з сусідніми країнами захищені.
Це не вся техніка, її значно-значно більше. Суму вам сказали, да, більше 2 мільйонів євро було в анонсі показано. От. І вона вже достатньо тривалий час використовувалася в охороні державного кордону.
Офіційна церемонія передачі техніки стала показовою для житомирян. Прикордонники демонстрували роботу кінологічної групи та спеціального загону, який затримував порушників.
Спроба втечі правопорушника. Правопорушник вступає в рукопашний бій з прикордонником. Здійснюється затримання правопорушників.
Невдовзі в Україні стартує новий проект, який Євросоюз оцінює в 20 мільйонів євро. Ці кошти спрямують на побудову інформаційної системи з обліку міграцій, де детально відображатиметься впровадження та виконання процесу міграції в Україні. Юлія Свінціцька, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.